За вікном дощлива осінь, а це означає, що прийшла особлива пора, коли дуже хочеться тепла та затишку і, звичайно, трішечки магії. І так як мій блог про моду, стиль та кравецтво, я вирішила знайти якусь річ гардеробу, яка максимально поєднує всі ці три аспекти. Привіт! Мене звати Лана, Совика звати Вітовт Мишежуйченко, він сьогодні за Хаффлпаф, я сьогодні за Хаффлпаф. І це все не даремно, адже ми сьогодні будемо говорити про інвернеське пальто або інвернеську накидку. Перед тим, як розповісти, що це таке за звір, трішечки передісторії. Все почалося з того, що моя клієнтка замовила собі мантію на ларп-гру по всесвіту Гаррі Поттера. Відповідно, вона спочатку давала деякі завдання. Тобто ця річ має бути максимально пафосною, вона має захищати від холоду, тому що гра на кінець жовтня, а її формат передбачає вільне пересування лісом. Відповідно, потрібно створити не лише теплу, але й практичну річ, тому що якщо раптом ця річ забрудниться, її можна було б легко відчистити. І, звичайно, що створити просто мантію, напевно, це було б надто просто, мені захотілося чогось складнішого. І коли я сама задумалася для себе, з чим може в мене асоціюватися магічна Британія, я підійшла саме до цієї накидки. Варто сказати, що подібний силует, він е, має різні назви в залежності від особливостей крою. Е, І, напевно, найпоширеніша версія – це інвернеська накидка. Вона характерна тим, що вона без рукавів, вона, по суті, являє собою подовжений жилет, до коміра якого пришита додаткова накидка. Така назва походить від міста Інвернес, яке знаходиться у Шотландії. Ще одним видом одягу саме із цього міста є інвернеське пальто. Його особливість в тому, що, власне кажучи, це пальто і в цій накидці вже є рукава. Також є особливим те, що така накидка, вона може бути достатньо довгою і вона якраз повністю закриває руки. Коротший варіант накидки для пальта має назву Ольстерське пальто, відповідно за містом Ольстер, де було винайдено цю річ. І, звичайно, що мені хочеться зараз трішечки детальніше розповісти про кожен фасон цього одягу, тому що, як на мене, він має величезний вплив в масовій культурі. І насамперед це інвернеське пальто. Воно виникло у п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого століття у місті Інвернес. У тисяча вісімсот вісімдесятих роках рукави повністю прибрали, залишивши лише прорізи для рук під накидкою. І, власне кажучи, так і утворилася інвернеська накидка. Передню частину пальта могли оформлювати у двох стилях. У першому, більш формальному варіанті, верхнє пальто мало короткі лацкани, а накидка була розташована позаду них. У другому варіанті лацканів не було зовсім. Використовувався простий відкладний комір із високою стійкою, а накидка застібалася зверху. До сих пір інвернеську накидку носять у Великій Британії, вона є достатньо популярною. В основному її шиють із цупкої вовни або із вовни з візерунком гусяча лапка. Легші чорні варіанти інвернеських накидок в основному використовують у вечірньому гардеробі, а скромніші версії із синтетичної тканини, з нейлону або сержі, зазвичай чорного кольору, широко використовують учасники волинкових оркестрів. У масовій культурі цей образ разом із ольстерським пальтом закріпився за Шерлоком Холмсом. У масовій культурі інвернеську накидку можна побачити у фільмах із Джеймсом Бондом, а також із недавнього «Темні тіні» із Джонні Деппом. Він також використовує стилізований елемент саме інвернеської накидки. І, звичайно, якщо ми говоримо про класичну Англію, ну як же ж без доктора Хто, зокрема у сімдесятих роках третій доктор, він періодично носить інвернеську накидку. І, звичайно, що мода на інвернеські накидки, вона не обмежилася лише Англією. І уже у другій половині дев'ятнадцятого століття розповсюдилася по країнах Європи, по, також по Азії, наприклад, у Японії. Що характерно, вона там набула одразу великої популярності, тому що цей вид одягу можна було носити із кімоно. Таким чином можна було зберігати тіло в теплі і разом із тим не відмовлятися від традиційного строю, характерного для цієї країни. В Японії це пальто закріпилося за назвою Тонбі або Томбі. І його назва перекладається як чорний шуліка через клапани на плечах, схожі на крила. І цей одяг, він залишався популярним впродовж кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Ще одним культовим витвором англійської моди є безпосередньо ольстерське пальто.
Абаддон! У плащі, який, схоже, побував під землею.
Воно дуже схоже на інвернеське пальто, але відрізняється тим, що накидка трішечки коротша, тобто вона або на три чверті рукава, або на половину рукава, і, відповідно, вона просто більш зручніша. Появу ольстерського пальта пов'язують із Джоном Макгі із McGee Corporation. Він хотів створити тепле пальто, яке захищало від негоди. До тисяча вісімсот шістдесят шостого року Макгі розробив концепцію пальта, відомого як ольстер. Дизайн був зустрітий із великою увагою після його появи та приніс значне визнання цьому ірландському дизайнеру. Так, це було зроблено саме в Ірландії. Через зростання продажів популярного пальта компанія навіть інвестувала у друге місце виробництва у Белфасті, і воно стало відомим як склад ольстерських пальт. Успіх чоловічого пальта, зрештою, призвів до публічного попиту на жіночу версію, і тому на початку тисяча вісімсот сімдесятих років на ринку було представлено також ольстерське пальто для жінок. Цей одяг максимально унісекс, тому, якби, <laughs> жінки, ви знаєте, де шитись. Також це пальто дуже часто можна побачити в історичних постановках вікторіанських романів, таких як твори Чарльза Діккенса та сера Артура Конан Дойла. Ольстерське пальто згадується в романах та оповіданнях Дойла про Шерлока. Етюд у багряних тонах, Знак чотирьох, Скандал у Богемії, Пригода синього карбункула, Пригода шляхетного холостяка, де його носить, до речі, дворянка. Також це пальто є дуже частим атрибутом саме в масовій культурі зображення Джека Різника. І, звичайно, якщо ми говоримо про масову культуру, ну як же не згадати доктора Хто? Наприклад, одинадцятий доктор, який зіграв Мет Сміт, носив ольстерське пальто, коли зображував Шерлока Холмса в епізоді «Доктора Хто. Сніговики». І дуже часто Дісней для своїх мультиплікацій саме використовує цей образ для того, щоб зобразити різноманітних детективів, тому що це якби пряма алюзія на Шерлока Холмса у масовій свідомості. Незважаючи на те, що цей одяг дев'ятнадцятого століття, тим не менше його дуже часто і зараз використовують сучасні модні дизайнери для того, щоб якось урізноманітнити свої колекції. Також подібні пальта ми дуже часто можемо побачити на членах королівської родини, і я думаю, що це цілком закономірно, тому що він справді виглядає досить по-королівськи. В принципі, якщо ми говоримо про сучасність, то цілком нормально трішечки міняти традиційні крої, адже все-таки суспільство розвивається, розвиваються наші якісь специфічні потреби. Якщо говорити конкретно до моєї моделі, чим вона відрізняється від класичного інвернеського пальта або інвернеської накидки, це в тому, що тут сама накидка, вона вшита не до бортів, вона вшита у передню частину, вона ось так виглядає, і це дозволяє більше відкривати рукав.
Якщо тут будуть якісь контрастні рукавички, наприклад, червоного кольору, це буде дуже помітно, або, наприклад, якщо взагалі не буде кофти, якщо будуть голі руки. І також її можна носити ось так, скріплюючи додатковим кріпленням, і це також буде дещо міняти цей вигляд. Ще одною зміною це є безпосередньо додавання каптуру, тому що в оригінальних інвернеських накидках каптура немає. Я ж додала, тому що, по-перше, мені потрібно було вписатися в канон загальної мантії, і мені потрібно було додати якийсь елемент, який буде максимально зручним у непогоду, тому що, як же я говорила, цей кейп, він саме розроблений для ларп-гри, але я впевнена, що клієнтка буде його носити і у звичайний день, тому що це максимально зручна і пафосна річ. Також сюди додана контрастна підкладка, і варто сказати, що тут, напевно, все-таки більше традиційного крою, тому що ми навіть якщо побачимо світлини із дев'ятнадцятого-двадцятого століття, то дуже часто можна побачити контрастний підклад, тобто він зроблений із шовку, він з атласу, він відрізняється по кольору. Ще одна особливість саме моєї моделі, <laughs> я думаю, я точно б тут сподобалася японцям, це те, що борти не на гудзиках, а на затин. І таким чином це дозволяє коригувати фігуру, це дозволяє зав'язувати по-різному, таким чином створюючи різноманіття цього фасону, і це банально просто тепліше, коли ми постійно знаходимося у якомусь русі. І на цьому, власне кажучи, все. Я сподіваюся, що це спонтанне відео було для вас цікавим. Можливо, ви тепер <laughs> будете знати, як ця пафосна річ називається. Можливо, ви собі хотіли щось подібне пошити, то принаймні тепер буде легше гуглити. У всякому разі, якщо вас зацікавила така модель, її можна купити у мене на сайті, можна замовити пошив, підібравши ті кольори та текстуру, яка буде вам більше до вподоби. У всякому разі, я буду вдячна за поширення, за коментарі особливо, за вподобайки. Цьом!